Колись шукала я перспективу, щоб вчитися малювати. Яка була я тоді щаслива, хотіла й вміти, і знати. Тепер вишукую перспективу, щоб жити у цьому світі. А щоб була вона дивне диво, одна тільки я в одвіті. Бо як не бачиш своє майбутнє, поволі згасаєш, скнієш. Чи вийде, чи буде із тебе путня, якщо не маєш надії? Виштовхую нерви із сьогодення, інерція тисне чавунно. Чіпляюсь, спираюся на натхнення, не колія, нерви струни. Десь там в тунелі світло з'явилось, дай Бог не зустрічний потяг. Свічечку несла, духом молилась, аби не згасив її протяг.